Соняшники не мають генетичної стійкості. Тобто це не генетично модифіковані соняшники під стійкість Клірфілда або трибенурон-метила. Це звичайна селекція. Тобто соняшники шурували там подвійними, потрійними і так далі нормами гербіцидів, вибирали рослини, які виживають, і потім їх розмножують і їх далі шурують. І до тих пір, поки вони не витримають, там, раніше було п'ятнадцять, потім двадцять п'ять, зараз там п'ятдесят, і в майбутньому, можливо, нас жде там, не знаю, сто грам трибенурон-метила, наприклад. Тобто соняшники так само не мають генетичної стійкості. Це селекційно відібрані рослини, які мають асимілятивну стійкість, так само як кукуруза. Саме тому тут просто зась додати щось до гербіцида. Чого? Бо якщо в кукурудзі там сімдесят-вісімдесят відсотків буде негативний ефект, то в соняшнику вирогідність там, я би сказав, навіть більше, ніж вісімдесят. От. Ви її можете не побачити. А соняшник може виглядати досить непогано. Зупинку в рості ви не побачите, але потім ви будете йти по полю і бачите замість кошиків грамофони, або просто тупо не доберете там двісті, триста, п'ятсот кілограм на урожаю з гектара. От. Ну, якби у вас були контрольні ділянки, ви би це а, замітили. Так от.